Шановні десятикласники, вітаю! Сьогодні урок номер 3, практикум з теми асимптоти. Розглянемо декілька прикладів. Приклад номер 1. Знайти асимптоти функції f від x дорівнює одиниця поділити на x квадрат мінус 4х плюс 3. Бачимо, що область визначення цієї функції всі числа, крім х дорівнює одиниці та х дорівнює 3, при яких знаменник перетворюється в 0. Перепишемо нашу функцію у вигляді f від x дорівнює одиниця поділити на х мінус 1 та на х мінус 3. Очевидно, що при х, що прямує до одиниці, при х, що прямує до одиниці, х мінус 3 прямує до мінус 2, х мінус 1 прямує до нуля, чисельник, знаменник, вибачте, прямує до нуля. Отже, функція прямує до нескінченності. F від x прямує до нескінченності. Отже, х дорівнює одиниці, вертикальна асимптота. Б. При х, що прямує до 3, х мінус 1 прямує до 2, х мінус 3 прямує до 0, знаменник прямує до 0, f від x прямує до нескінченності. Отже, f від x прямує до нескінченності, х дорівнює 3, вертикальна асимптота. Власне, якби питання стояло знайти вертикальні асимптоти, то ми відповіли на це питання. Рівняння вертикальних асимптот х дорівнює одиниці та х дорівнює 3. Але хотілося б бачити, як поводить себе графік функції f від x при x, що прямує до 3 і до 2. Для цього ми повинні розглянути поведінку графіка функції при х, що прямує до одиниці зліва, і при х, що прямує до одиниці справа, при х, що прямує до 3 зліва, і при х, що прямує до 3 справа. Отже, розглянемо випадок, коли х прямує до одиниці, залишаючись менше одиниці. Тобто х прямує до одиниці мінус 0. Тоді Х мінус 1, х мінус 1 буде прямувати до мінус 0, тобто залишаючи від'ємним. Х мінус 3 буде прямувати до мінус 2. А отже, знаменник, а отже, х мінус 1 на х мінус 3 прямує до плюс 0. А значить, f від x прямує до плюс нескінченності. Отже, якщо х прямує до одиниці, залишаючись менше одиниці, то f від x прямує до нескінченності, а саме до плюс нескінченності. Розглянемо, х прямує до одиниці плюс 0. Тобто х прямує до одиниці, залишаючись більшим за одиницю. Тоді х мінус 1 буде прямувати до плюс 0, тобто залишаючись додатним. Х мінус 3 так само, як прямувало до мінус 2, то й прямує до мінус 2. Отже, добуток х мінус 1 на х мінус 3 буде прямувати до мінус 0, а значить, величина обернена цьому добутку f від x буде прямувати до мінус нескінченності. Отже, якщо х прямує до одиниці, залишаючись більше одиниці, то f від x прямує до плюс нескінченності. Пропоную вам самостійно розглянути випадок, коли х прямує до 3, залишаючись менше 3, до мінус 3, і переконатись, що тоді f від x буде прямувати до мінус нескінченності. Буде така ситуація. Розглянути також випадок, коли х прямує до 3, залишаючись більше 3, тобто до 3 плюс 0, і переконатись за попередньою схемою, що f від x буде прямувати до плюс нескінченності. Тобто буде мати місце ось така ситуація. Зрозуміло, що асимптоти будуть потрібні нам, коли ми будемо будувати графіки. А отже, нам важлива поведінка графіка функції біля асимптот. Таким чином, ми одержали для нашої функції дві асимптоти, а саме це асимптоти вертикальні х дорівнює одиниці та х дорівнює 3.
Знайдемо похилі асимптоти. Ви пам'ятаєте, що рівняння похилої асимптоти y дорівнює kx плюс b, де k знаходимо як границю при x, що прямує до плюс, мінус нескінченності, окремо слід розглядати до плюс і до мінус нескінченності, а b – це границя при x, що прямує до плюс, мінус нескінченності, окремо плюс нескінченність, мінус нескінченність, f від x мінус kx. Це ви добре вивчили. Якщо ці границі існують, то пряма y дорівнює kx плюс b буде асимптотою для нашої функції. Знайдемо k. K дорівнює границя при x, що прямує до плюс-мінус нескінченності, одиниця поділити на x, на x квадрат мінус 4х плюс 3. Це величина нескінченно велика, обернена нескінченно мала і при плюс нескінченності, і при мінус нескінченності, отже, границя 0. К дорівнює нулеві. Отже, знаходимо b. B дорівнює границя при х, що прямує до плюс-мінус нескінченності, самої функції, підкреслюю, самої функції, тому що мінус kx, а k 0, одержуємо f від x. Отже, це величина обернена нескінченно великий 0. Таким чином, ми одержали ще одну асимптоту k0, b0, y дорівнює 0. Y дорівнює 0. Хотілося б подивитись, як поводить себе графік функції, коли маємо при наближенні до асимптоти y дорівнює 0. Зрозуміло, що в знаменнику стоїть квадратний трьохчлен, намалюємо його схему його графіка. Отже, це схема графіка квадратного трьохчлена, що стоїть в знаменнику. Одиниця 3. Нам важливо лише знак. Отже, для іксів менших одиниці f від x додатне, тобто f від x більше нуля. Наше f від x як обернена до квадратного трьохчлена. Для іксів, для всіх х більших одиниці. Для іксів менших одиниці, вибачте, для іксів більше трьох теж f від x більше нуля. Отже, Отже, якщо y дорівнює нулю асимптота, то графік функції f від x наближається до цієї асимптоти, залишаючись додатним. Тобто маємо ось таку ситуацію. Значить, тут при х, що прямує до плюс нескінченності, так графік поводить, при х, що прямує до мінус нескінченності, так, прямує до асимптоти, залишаючись більшим нуля. Таким чином, наша функція має три асимптоти. Дві вертикальні, х дорівнює одиниці, х дорівнює 3, і одну горизонтальну, y дорівнює 0. Зверніть увагу, що горизонтальні асимптоти, якщо вони є, легко знайти як границя f від x при x, що прямує до плюс-мінус нескінченності. Розглянемо другу вправу. Отже, вправа 2. На обчислення, на знаходження похилих асимптот. Отже, маємо таку функцію. F від x дорівнює x мінус 2 плюс х квадрат поділити на корінь квадратний з х квадрат плюс 9. Зверніть увагу, що ця функція визначена для будь-якого х. Отже, вертикальних асимптот не буде. Легко побачити, що горизонтальної асимптоти при х, що прямує до плюс нескінченності, теж не буде. Я вам робила зауваження, щоб знайти горизонтальну асимптоту, треба розглянути границю f від x, коли x прямує до плюс нескінченності. Але тоді матимемо тут плюс нескінченність, доданок до плюс нескінченності, і цей до плюс нескінченності, тобто f від x прямує до плюс нескінченності. Як це інше питання, але горизонтальної асимптоти не буде при х, що прямує до плюс нескінченності. Що ж до прямування до мінус нескінченності, то ми одержимо цей доданок прямує до плюс нескінченності, цей до мінус нескінченності, і ми маємо невизначеність, нескінченність, мінус нескінченність. І там може бути все, що завгодно. Тобто треба охайно шукати відповідну границю. Але ми не будемо окремо шукати похилі, окремо горизонтальні асимптоти. Горизонтальну асимптоту одержимо, якщо вона є, при k рівному нулю. Отже, Шукаємо похилі асимптоти. Рівняння похилої асимптоти ще раз напишемо, щоб краще запам'ятати. Y дорівнює kx плюс b, де k – це границя при x, що прямує до плюс-мінус нескінченності, кожну шукаємо окремо, f від x поділити на x, а b – це границя при x, що прямує до плюс-мінус нескінченності, кожну границю шукаємо окремо, f від x мінус kx. Починаємо. Знайдемо k. K – границя при x, що прямує до плюс-мінус нескінченності, f від x поділити на x, f від x поділити на x. Поділимо на x почленно. Маємо одиниця, мінус 2 поділити на x, плюс x поділити на корінь квадратний з x квадрат плюс 9. Зрозуміло, що треба окремо розглядати x, що прямує до плюс і мінус нескінченності. Винесемо, адже тут ця величина прямує до одиниці, а ось цей доданок має невизначеність, нескінченність поділити на нескінченність. Тому тут ми мали б винести за дужки з-під корня модуль х, а модуль х ми будемо мати різні значення. Отже, напишемо, щоб ми мали це границя при х, що прямує до плюс-мінус нескінченності. Тут одиниця мінус 2 поділити на х, плюс х поділити на модуль х, корінь квадратний з одиниці плюс 9 поділити на х квадрат. Отже, тим самим, так як модуль х себе поводить для х додатних як х, для х від'ємних як мінус х, то ми повинні розглянути два випадки. Випадок А. Границя х прямує до плюс нескінченності. Одиниця мінус 2 на х плюс замість модуль х поставимо х, х і х скоротиться, одиниця поділити на корінь, одиниця плюс 9 поділити на х квадрат. Одержимо. Це прямує до нуля, це до одиниці, це до одиниці. Одиниця плюс одиниця 2, а це прямує до нуля. Дорівнює 2. Отже, k дорівнює 2.
К дорівнює 2 при х, що прямує до плюс нескінченності. Знайдемо b. B буде дорівнювати границя при х, що прямує до плюс нескінченності, f від x мінус kx. Отже, x мінус 2х – це мінус х. Маємо х квадрат на корінь квадратний з х квадрат плюс 9 мінус за дужки х і мінус 2х. Замість k двійку буде мінус х, тут буде х плюс 2. Хотілося б застосувати теорему про границю суми, але перший доданок прямує до плюс нескінченності, другий до плюс нескінченності, між ними мінус, невизначеність, нескінченність, мінус нескінченність. Отже, невизначеність, нескінченність, мінус нескінченність. Цю невизначеність ми маємо розкрити. Щоб розкрити цю невизначеність, треба чисельник і знаменник домножити на один і той же вираз зі знаком, на такий же вираз зі знаком плюс. Тобто позбавитись від ірраціональності чисельнику. Маємо границя, х прямує до плюс нескінченності. Тут буде квадрат першого х в четвертому на х квадрат плюс 9, мінус квадрат другого, мінус х квадрат плюс 4х плюс 4. А в знаменнику х квадрат на корінь квадратний х квадрат плюс 9 плюс х плюс 2. Дорівнює. Приведемо до спільного знаменника. Дорівнює границя при х, що прямує до плюс нескінченності. Спільний знаменник х квадрат плюс 9 або чисельник найпростіше, ніколи не зробите помилок, якщо запишете чисельник і знаменник помножимо на х квадрат плюс 9. Чисельник і знаменник помножимо на х квадрат плюс 9. Одержимо х в четвертому степені мінус х в четвертому мінус 4х куб мінус 4х квадрат мінус 9х квадрат мінус 36х мінус 36, а внизу буде х квадрат корінь з х квадрат плюс 9 плюс х плюс 2 на х квадрат плюс 9. Дорівнює. Х в четвертому анулювалося.
Одержали невизначеність. Нескінченність ділить на нескінченність. Теорему про границю частки застосувати не можемо. Нескінченність на нескінченність. Отже, розділимо чисельник і знаменник на х куб. Одержимо границя при х, що прямує до плюс нескінченності, риска другу, вгорі. Мінус 4, мінус 4 на х, не 4, а мінус 4, мінус 13. Мінус 13 на х, мінус 4х квадрат і мінус 9х квадрат, мінус 13 на х, мінус 36 на х квадрат, мінус 36 на х куб. А тут, оскільки х більше нуля, то ми можемо розділити під коренем на х квадрат. Отже, одержимо корінь квадратний. Ми на х куб ділимо чисельник і знаменник. Х квадрат і х куб скоротяться, дасть знаменнику х тут. Розділимо під коренем на 9 на х квадрат. А тут плюс цей множник на х, одиниця плюс 2 на х, а цей множник на х квадрат, одиниця плюс 9 на х квадрат. Дорівнює. Це нескінченно малі. Це прямує до мінус 4, це до одиниці і це до одиниці. Відповідь мінус 2. Отже, ми одержали y дорівнює k. Сюди підставляємо 2х, b мінус 2, мінус 2, похила асимптота, якщо х прямує до плюс нескінченності. Ще раз огляньте, будь ласка, знаходження асимптоти похилої при х, що прямує до плюс нескінченності. Розглянемо випадок, коли х прямує до мінус нескінченності. Отже, х прямує до мінус нескінченності, тоді у випадку b маємо k дорівнює границя при х, що прямує до мінус нескінченності, результат, на жаль, я витерла, ви запишіть, будь ласка, у нас було так: х на корінь квадратний з х квадрат плюс 9 мінус, а тут було мінус х плюс 2 Ні, вибачте, будь ласка, у нас був результат ось такий. Ми шукаємо k. Шукаємо k. Одиниця мінус 2 поділити на х. Х прямує до мінус нескінченності. Отут буде замість модуля х буде мінус х. Отже, мінус х і х скоротяться. Одержимо мінус одиниця поділити на корінь з одиниці плюс 9х квадрат. Вибачте, будь ласка, ще раз. Отже, х прямує до мінус нескінченності. Ось у нас було k для плюс і мінус нескінченності. Ось його вираз. Для плюс нескінченності ми розглянули і k, і b знайшли. Тепер х прямує до мінус нескінченності. Отже, х від'ємне, модуль х – це мінус х, х і мінус х скоротилось, тут появиться знак мінус. А отже, одержали, що k дорівнює нулю, бо це прямує до нуля, це до одиниці, одиниця мінус одиниця 0, а це до нуля. Отже, k дорівнює нулю. Тому не виключена можливість, що ми будемо мати горизонтальну асимптоту. Шукаємо b. B дорівнює границя при х, що прямує до мінус нескінченності самої нашої функції, а саме х квадрат поділити на корінь з х квадрат плюс 9 плюс х мінус 2. Давайте подивимось. Х прямує до мінус нескінченності. Тоді, як цей вираз, що є додатним, буде прямувати до плюс нескінченності. А цей вираз прямує до мінус нескінченності. Отже, маємо невизначеність, нескінченність, мінус нескінченність. Невизначеність, нескінченність, мінус нескінченність. Щоб розкрити цю невизначеність, треба позбавитись від ірраціональності в чисельнику. Домножимо на такий же вираз, але з мінусом. Одержимо. Границя при х, що прямує до мінус нескінченності, риска дробу. Вгорі буде х в четвертому поділити на х квадрат плюс 9 мінус х квадрат мінус 4х плюс 4. А внизу х квадрат на корінь х квадрат плюс 9 мінус х мінус 2.
Помножимо чисельник і знаменник на х квадрат плюс 9, на х квадрат плюс 9. Одержуємо границя при х, що прямує до мінус нескінченності. Тут буде х в четвертому степені мінус х в четвертому степені плюс 4х в квадраті мінус х в кубі мінус 4х квадрат мінус 9х квадрат плюс 36х мінус 36. Внизу х квадрат, корінь квадратний з х квадрат плюс 9 мінус х мінус 2 на х квадрат плюс 9. Х четвертому, х четвертому анулювалося. Ми одержали невизначеність. Невизначеність, нескінченність поділити на нескінченність. Після цього розділимо чисельник і знаменник на х куб. Одержимо границя при х, що прямує до мінус нескінченності. Тут буде 4 мінус 13 на х мінус 13 на х плюс 36 на х квадрат мінус 36 на х куб. Тут буде корінь квадратний одиниця плюс 9 на х квадрат мінус, тут буде одиниця мінус 2 на х, тут буде одиниця плюс одиниця на 9 на х куб. Ой, вибачте, на х квадрат. Давайте подивимось, що у нас тепер відбувається. Цей вираз Прямує до нуля, цей до одиниці, цей до одиниці. Отже, границя в даному випадку буде дорівнювати, границя в даному випадку буде дорівнювати, на жаль, нескінченність, що не може бути. Я тут десь допустила помилку. Коли ми тут позбавлялись від ірраціональності, ага, ні, не допустила. Тут, отже, х від'ємне, значить, отут буде мінус. Ми повинні були х піднести під корінь, але воно від'ємне. Отже, х замінили на мінус модуль х. Таким чином, це до 4, це до мінус двійки, відповідь мінус 2. Ще раз зверніть увагу. Отже, ми можемо написати, що y дорівнює мінус 2 є асимптота при х, що прямує до мінус нескінченності. Прошу не забувати, що якщо ми хочемо внести х, що є меншим нуля, під корінь, то це буде мінус модуль х на корінь із а, а це буде мінус корінь з ax квадрат. Точно так же і для ділення. Отже, подивіться ще раз на знаходження асимптоти. Прошу вдома виконати домашнє завдання по шкілю. А саме, домашнє завдання. Шкіль номер 292 та 294 без вправи Г, тобто А, Б та В. Ще раз прочитайте уважно теми, пов'язані з асимптотами. Розв'яжіть, будь ласка, всі вправи. Я зберу зошити і виставлю оцінки за виконання домашнього завдання. Нагадую, у вівторок у нас відкрите заняття з математичного аналізу для вчителів Харкова і Харківської області. Дуже прошу, підготуйтесь, будь ласка, вивчіть як слід всі визначення, теореми, пов'язані з асимптотами, а також ще раз продивіться правило знаходження асимптот.